Чи готові ви насправді до перевірки ТЦК та СП? Тут хочу нагадати, що у нас є така серйозна нормативна правова база. Ми не тільки постановою 1487 порядком цим керуємось, до речі, до якого були внесені зміни, в тому числі і сьогодні опубліковані, зверніть увагу, достатньо часто у нас вносяться зміни в порядок організації ведення військового обліку, але так само ви можете, коли отримаєте презентацію, керуватися цією підборкою нормативно-правових актів. Нагадаю, що у нас є планові і позапланові перевірки. Якщо підприємство має статус критично важливого, то воно має бути готовим до позапланових перевірок. Що стосується планових перевірок, то плани ці затверджені, розпорядження голів відповідних районних адміністрацій, і ви можете цілком це перевірити. Знову ж таки, якщо буде вам потрібна допомога, де шукати ці графіки перевірок, тому що їх насправді не так просто знайти, повірте мені. Ми дуже часто їх запитували і адвокатськими запитами отримували. Тому, якщо буде у вас потреба перевірити ваше підприємство, ми залюбки вам тут допоможемо. І якщо підприємство отримує розуміння того, що буде планова перевірка, то в нас буде 10 календарних днів до підготовки. Звісно, що якщо перевірка позапланова, по аналогії з податковою, нас ніхто попереджати не буде. Що здебільшого перевіряють? Я коротко вам назву для того, щоб ви розуміли, на що робляться акценти. Звісно, що це розміщення правил військового обліку, це інформація про відповідального з військового обліку. В першу чергу запитують інформацію про відповідального, тому що представникам ТЦК та СП необхідно з кимось комунікувати, і якраз таки по інформації з відповідального дуже часто накладають штрафні санкції, тому що або немає доплат, або немає наказу про призначення, або не повідомили ТЦК та СП по призначенню відповідальної особи. Тобто тут доволі часто є порушення підприємств. Далі, порядок обліку військовозобов'язаних, тобто яким чином рахується загальна кількість, які в нас, як ведуться особові справи, коли проводили звірки, стан військово-облікових документів, чи повідомляли про прийом звільнення працівників, також дуже розповсюджене таке у нас порушення. Списки військового обліку найулюбленіше, що перевіряється, в тому числі не тільки в форматі перевірок. Дуже часто підприємства отримують, ви знаєте, запити, такі, так би мовити, листи ТЦК та СП з вимогою надати списки, провести так звану звірку, тому ми маємо бути до цього готовими. Інформацію про заброньованих, інформацію саме от про ці звіряння, по графіках, коли підприємство проводить, журнали звірянь, перевірок, правильно все це має бути зафіксовано. Ну і дуже важливо, перевіряють також розпорядження від ТЦК та СП, наявність та реакцію підприємств на них. Причому в нас були випадки, коли на підприємство приходить перевірка ТЦК та СП, і ТЦК та СП приносить запити іншого ТЦК, на які підприємство не відреагувало. Задають питання, чому ж ви тут проігнорували цей запит. Тобто тут ми маємо бути готовими до таких питань.
Перелік документів, які можуть вимагати під час перевірки, не буду детально по ньому проходитись, але щоб ви мали під рукою і завжди могли ним скористатись за необхідності.